Саме час приготувати тости. О, ні. Звідки взялася ця пожежа? біда, все згоріло. Що то за крик бентежить мій сон? Полечу, подивлюся. Ох, та цей крик мертвого з могили підійме. Хтось плаче, клон поспішає на допомогу. Ай! Що сталося? Потрібна допомога. Кажан. Вампіра викликали. Є голодна час влаштувати кулінарний челендж. Приготуйте мені, будь ласка, капкейк. Е, спробую. Буде зроблено. О, це за адресою. Я просто обожнюю готувати. Так, візьмемо борошно, а апкі. О, це було потужно. Вибачте, містер вампір. Я буду працювати обережніше. Тільки не їжте мене. Настав час продемонструвати мій крутий гаджет. Ви тільки подивіться на це. Заливаємо сюди молоко і воно само взбивається за допомогою млина. Ось це крутяк. А тепер розбиваємо яйця. Дивіться, як круто я з ними жонглюю. Ой. Одне яйце розбилося, і тепер у мене виросте гуля. Ой, вам сподобалось? А хочете ще прикол? Дивіться бам! І яйце розбите. Ну, а тепер все це час розмішати за допомогою вінчика. І готово! Вау, яке воно тягуче! Прямо як слайм. Ось це крутота! Ой, ха, от умора. А пробачте, я зараз все приберу. І так, час і мені приступати до приготування. Я обираю полоничний сік. Добре, що всіх вампірів є нігті. Все допомагає в челенджах. Я планую приготувати мафіни зі смаком полониці. Тісто готове. Залишили залити його в форму. Який же гарний кольор у мене виходить. Упевнений, це буде смакота. Yeah! Ну що ж, відправляємо до духовки і чекаємо, коли запечеться. Так, вампіри рулять. Ей, зомбі, дивись. Hey! Зараз я вирву свій палець. Оп. О -о -о! Жартую, він уже на місці. Дивись, я також так можу. Мамочки, який жах? Не лякайся, рука вже на місці. А що це з ним? Просто вирішив відпочити. Привіт, красуня! Не хочеш печива? А ти на дієті? Ну, тоді я сам з'їм. Ой, щось я хочу спати. Що це було? Здається, у мене є ідея. Лягай на спати мертвим сном, а я присиплю тебе печиво. Схоже на землю. Дуже затишно. Жок який? Ще й вампір храпи. Ей! О, точно! Під'ям забаски! О, диявол! Я зовсім забув про тісто. Сподіваюсь, воно не горіло. О, Отак, аромат просто неперевершений це в порядку. У мене буде ідеальний капкейк. Треба тільки полити його кремом. Ну, як же це петитно? Ну, і куди ж без декора? Як ще до кажана? Та-дам. Круто. Браво, містер Дракула. Ви молодець, не те, що зомбі. А мені що робити? Знаю. Мені треба добре зомбі. Зараз я дістану маршмеллоу. Та-дам! От і тісто готове. Залишилось тільки прикрасити кремом. Я візьму червоний і жовтий, бо це мої улюблені кольори. Раз усі роблять капкейки в свою честь, то я не буду винятком. Дивіться, який милий міні клон. Тримай кульку, друже, і лети до Еніт. Ого, Зачекайте до третій. Нічого собі, якщо мені подобається. Ну що ж, почнемо з дегустації з цього міні-клоуна. Ого! І не тільки гарний яскравий, а ще й дуже смачний. О, як приємно. А це ще що таке? Схоже на могилу. What? Який жах. Це жахливо. No! Okay. О, дідько. Ого, який великий капкейк. Цікаво цього кажана теж їстівні. Так, так вони ще й дуже смачні. М -м, це неймовірно. Ну що ж, думаю, що переміг. Yes. Вампір! Є мої вітання. Укусю. Oh. Зомбі дивись. Так, у за ніс. Приготуйте мені сендвіч. Ой, я зрозумів. А, та це легко. А без проблем. Так, насамперед мені потрібні тости. Нічого собі, який крутий хлопець, цей вампір. А тепер я додам більше сиру та шинки. А щоб зробити мій сендвіч гарнішим, я надам йому ідеально квадратної форми і полю майонезом. Ну, яка краса. Моє не стікає прямо як свіжа кров. Ну і нарешті головний гіст програми гострі чіпси. Це буде дещо. Ой, ой, ай! От і все. Моя паніровка готова. Залишилось тільки гарненько посипати неї сендвіч, а потім підсмажити його в маслі. Так, чого тобі? Тримай подаруночок. Ой, дякую. О, Ха-ха. <рес> ха Гаразд. Мабуть, і я почну приготування. Для початку натру на тирці свої кольорові сири, а потім розплавлю їх за допомогою пальника. Час дати жару. Мамочки мої! Горно. Ага. А тепер беремо форму і робимо гарного метелика. А це можна з'їсти. Ця штука цікава. Ой, вогонь, треба гасити. А що за запах? А, на допомогу, неплахи. Так, спокійно. Зараз ми тебе потушимо. Моя ідеальна зачіска. Невже вона зіпсована? Тобі личить. Да уж, клоун, вмієш ти насмішити. Ну що, мій тост вже готовий. Бо на Так, тобто ні. Дайте мені секунду. Подивимося, що тут є. Хліб, котячий корм. Я його просто обожнюю. Зомбі класти більше корму, бананову шкірку і трохи моєї слини. Клас, тепер все готово. Let's go. Я якраз голодніла. А що за жахливий сморід? Який жах мене зараз нудить. А цей сендвіч дуже милий. Ого! Та це ж сир. Яка краса. М -м, смакота є. Так, ну і останній сендвіч Ось це так. Перший таки бачу. Виглядає дуже апетитно. Хромтить прикольно. Але наче щось не те. Не можу зрозуміти, що. О, ні, як гостро. О, ні, друзі, чого сидимо? Треба щось робити. Нікому не рухатись, у клоуна на пістолет. Ох, велике дякую, клоун. Але я все спалила і знову не наїлась. Це все ти винен, летючий. Упс. Аго, у нас нове завдання. Я хочу пасту. Супер. Нудьга. От чорна паста це інша справа. Відправляємо в каструлю варитися. Ой, як цікаво. Добре зануда. Не дивлюся, приступаю до свого приготування. У мене є жуйка, вона просто бомба. Головне її надути, і тоді можна зробити все, що завгодно. Мабуть, змайструю собачку. Готово. Досить. Нічого заважати. Цей дядько тебе образив? А -а -а. О, Так от де можна взяти воду. Велике дякую за допомогу. Радий допомогти і вона вже салона. Зомбі має класти локшину в каструлю. Молодець зомбі. Ну а в тебе що негідник? Мені знадобиться тарілка та томатна паста. Виливаємо томатну пасту, а на неї кладемо чорну, як сама смерть, локшину. А потім, звісно, додаємо фарш. Залишилось прикрасити справу павуками і можна подавати. Давайте, друзі, випригуйте. Ляляля. -ля -ля, ля -ля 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 -ля. Мамочки, монстри атакують. Отримай. Ти заважаєш мені мислити. Okay. Упс, цукерку. Sorry. не чіпай зомбі. Він злий. А клоун добрий. Він просто готує. Зараз я зроблю з цих жойок одну велику, а потім розкатаю її скалкою як тісто. Готово. А тепер відправлю її в спеціальну машинку для пасти. Дивіться, яка класна локшина у мене виходить. А в якості соусу я візьму нотело. Мега смачно. Ну яка я молодець. Додам трохи яскравої посипки і все готово. Айда я, айда, молодець. О, чим це тут так пахне? Пожежа палаємо. О, я знаю, що робити. О, зомбі каже, дякую. Залишилось додати перцю. О, Ой, та що ж таке? Ей, Ну ви ще довго, я голодна. Смачного тобі, Еніт. Мамочки, як страшно! Приберіться від мене подалі. Бррр. О, а ось цю рожеву рожеве Я спробую. Виглядає дуже апетитно. О, так, це жуйка. Круто! На здоров'я! А це ще що таке зелене. Тільки не кажіть мені, що це шмарклі. Mm -hmm. Ну, з ким не буває. Mm -hmm. Ну що ж, клоун, вітаю з перемогою. <звук> Дякую. Це тобі, малеча! Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть в коментарях, який персонаж сподобався вам найбільше.